Фармадол. Забудь про головний біль.
Ця невеличка і зручна автівка нічим не вирізняється із тисяч машин, які щоденно курсують дорогами України. Стандартні габарити, поширений колір, розповсюджена модель. Зараз ніхто й не подумає, що зовсім недавно це авто пережило ДТП. Віктор уже відремонтував свою автівку, хоча судовий процес ще триває. Ситуація досить банальна. Віктор їхав у своїй смузі, а в цей час із паркувальної зони виїжджало інше авто. Так і відбулось зіткнення. Можливо, усе й обійшлося б, якби не дощ і не мокра дорога. Засновник порталу ДТП Київ.UA Влад Антонов каже, що в таку погоду кількість ДТП збільшується на чверть.
Ми фіксуємо по декілька великих паровозів в Києві, де зіткнулися не дві автівки, а інколи 4, 5 або навіть більше.
Головна причина – збільшення гальмівного шляху. На мокрій дорозі автівка гальмує набагато довше.
В залежності, звичайно, від автівки, від гуми, гальмівний шлях може збільшуватися в 2 рази або навіть в 2,5 рази. Не змінюють свою поведінку, не змінюють швидкість, дистанцію і просто не встигають загальмувати.
Владислав на власні очі бачив сотні ДТП і ділиться своїми порадами, як уберегтися від несподіванок на дорозі під час злив.
Краще не їхати, краще перечекати. Якщо треба їхати в будь-якому разі, по-перше, обов'язково ввімкніть ближнє світло фар або з протитуманками. Якщо дуже сильний дощ починається і ви погано дуже бачите, намагайтеся просто кудись заїхати на заправку, на якусь парковку і якийсь час перечекати.
Чи не найголовніше у таких ситуаціях правильно загальмувати? Саме по цей майстер-клас ми звернулися до інструктора з контраварійного кермування.
Следить надо за резкостью нажатия на педаль тормоза. Ни в коем случае быстро не крутить рулем. И контролировать, что происходит на дороге, не просто впереди едущей машины, а за 2-3 машины наперед.
Увага! Зараз ви бачите, як гальмувати не потрібно. А тепер дивимось на правильний варіант. Тиснути на гальма треба кількома швидкими нажимами, а не топити педаль в підлогу, як робить більшість у стресовій ситуації. А от поширені міфи про залежність поведінки авто на мокрій дорозі від коробки передач або вплив літніх чи зимових шин у дощову погоду експерти одноголосно розвіяли.
Можна спокійно їздити на літній гумі в умовах сильного дощу, але з нормальною швидкістю. На великій швидкості вас ніяка гума не врятує.
Зависимости как таковой нету. Есть единственный момент, то, что много водителей в какой-то критической ситуации выжимают педаль сцепления на механической коробке, тем самым отключая помощь двигателям в торможении автомобиля.
Тож яким би значним не був ваш автомобільний досвід, пам'ятайте, дорога помилок не пробачає.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.